Понеділок, двадцять дев'яте вересня, тисяча триста чотирнадцята доба війни. Ворог продовжує атаки і обстріли України. На прифронтових дорогах Дніпропетровщини встановлять антидронові сітки. Гірники Кривбасу впроваджують зелені технології. Півмільярда гривень виділив уряд на доплату педагогічним працівникам нашої області. Про це та інше розповім вам я, Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Росіяни атакували безпілотниками Покровську, Слов'янську та Межівську громади Синельниківщини. Поранення отримав сорокачотирирічний чоловік. Горіли адмінбудівля, готель, приватні будинки. Знищено авто. На Нікопольщину противник скеровував важку артилерію та еф пі ві-дрони. Дісталося райцентру, Мирівській та Покровській громадам. Там пошкоджені дві оселі місцевих і господарська споруда. Люди, на щастя, не постраждали. Над областю оборонці неба знищили три ворожі безпілотники. Про це повідомили у повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. За добу російські окупанти завдали майже сімсот атак по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Внаслідок атак сорок дев'ять людей отримали поранення, а місцева влада отримала чотири сотні повідомлень про пошкодження житла, техніки та об'єктів інфраструктури. Сьогодні українці вшановують пам'ять жертв Бабиного Яру, одного з найстрашніших символів Голокосту та нацистських злочинів. У київському урочищі протягом сорок першого — сорок третього років розстріляли близько ста тисяч людей, серед яких були євреї, роми, військовополонені, священники та пацієнти психіатричної лікарні. Сьогодні, коли Україна знову переживає жахи війни, пам'ять про Бабин Яр набуває особливого значення. Подібно до того, як нацисти прагнули знищити євреїв, сучасна російська агресія прикривається риторикою розв'язання українського питання. Порівняння цих двох злочинних режимів стає болючим, але водночас нагадує, що історія не має повторитися, а пам'ять про жертв – основа нашої боротьби за правду і свободу. Про втрати ворога далі у випуску. Упродовж доби російська армія втратила в Україні ще одну тисячу вісімдесят своїх військовослужбовців, а також шістсот сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок три крилаті ракети і п'ятдесят три артилерійські системи. Бойові втрати ворога за час повномасштабної війни становлять особового складу один мільйон сто дев'ять тисяч військових, дронів шістдесят п'ять тисяч, крилатих ракет три тисячі сімсот дев'яносто, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
Особливо важливо, щоб санкції болісно вдарили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії, відзначив у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні увесь день після російського удару тривала ліквідація наслідків у Запоріжжі, в Києві, Київській області, в інших наших регіонах. Більшість уражень – це звичайні будинки, це цивільні об'єкти. Постраждали більш ніж вісімдесят людей. На жаль, чотири людини загинули, і серед них одна дитина. Мої співчуття рідним та близьким. В Києві серед уражених об'єктів інститут Стражеска, це інститут кардіології, один з провідних медичних закладів нашої країни та всього нашого регіону в Європі. Там двоє загиблих, значні пошкодження однієї з будівель. Відновлення має бути якомога швидшим, і уряд повинен з цим допомогти. І загалом тільки в Києві пошкодження на тридцяти двох локаціях. Російський удар по Запоріжжю був надзвичайно жорстоким. На щастя, без загиблих, але тільки там, на Запоріжжі, майже сорок людей цієї ночі постраждало. Всім надається необхідна допомога. Я хочу подякувати кожному, хто залучений до рятувальних операцій. Усім дякую нашим працівникам Де Ес Ен Ес України, екстренці, лікарям, медичним сестричкам, поліцейським. Дякую комунальним службам. Були також російські удари по енергетичним об'єктам, і це вже, на жаль, традиційна така російська тактика. Росія намагається і в цьому році ударити по Україні блекаутом. Фактично протягом цих тижнів, коли тривала Генеральна асамблея ООН, Росія буквально кожен день, кожну годину використовувала для ударів по Україні. Дуже підлі удари. І саме це характеризує Росію, те, що вони роблять, а не те, що вони говорять чи запускають різними сигналами по світу. Вони відкинули всі реальні пропозиції миру і заслуговують на дійсно жорсткий тиск. На тижні очікуємо рішень Європи щодо такого тиску. Щонайменше новий пакет санкцій має бути, дев'ятнадцятий пакет. Особливо важливо, щоб санкції болісно ударили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії. Тим більше зараз є інформація від розвідки, що росіяни використовують саме танкери для запуску та управління дронами, які запускають проти європейських країн.
Це ще одне свідчення, що Балтійське море та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, щонайменше для тіньового флоту. Також розраховуємо на сильні кроки Сполучених Штатів Америки. Ми говорили з президентом Трампом про те, що реально може підштовхнути Росію до зміни позиції та зупинити війну. Світ має інструменти, які спрацюють дійсно миротворчо. Сьогодні говорив з президентом Фінляндії, подякував йому за підтримку. Ми скоординували контакти з нашими партнерами і, зокрема, з Америкою. Важливо, щоб ми поступово просувались і до фіналізації гарантій безпеки. Тих речей, які можуть і цю війну допомогти закінчити і стримати Росію від будь-якої іншої агресії. Говорив також з прем'єр-міністром Норвегії і про сьогоднішній російський удар. Було більше п'ятисот дронів, з них шахедів близько триста п'ятдесят, сорок вісім ракет, в тому числі дві аеробалістичні. Саме тому П П О для України незмінно перший пріоритет. Дякую партнерам, які допомагають. Норвегія серед них. Це один з найсильніших наших партнерів. Дякую тобі, Йонаса. Говорив сьогодні ще з Марком Рютте, генсеком НАТО, серед іншого про нашу програму PURL. Програма працює, дуже активно допомагає, і це саме та програма, що дозволяє нам купувати американську зброю за кошти партнерів в Альянсі. І це такі речі, як ракети для Петріотів, ракети для Хаймарсів вже у Пьорлі. Є шість держав, які надали кошти: Нідерланди, Данія, Швеція, Норвегія, Німеччина, Канада. Ще шість країн заявили про готовність приєднатись: Литва, Латвія, Естонія, Люксембург, Бельгія, Ісландія. Дякую всім. Це те, що дійсно допомагає. Ми будемо на тижні разом з європейськими нашими друзями працювати, щоб якнайшвидше реалізувати домовленості по П П О. Обов'язково Росія відповідатиме за все, що робить. Дякую кожному в світі, хто допомагає Україні, нашим людям, нашій державі, нашій незалежності. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Мешканці вулиці Ливарної у Дніпрі потерпають від наслідків незавершеної реконструкції. Підрядники залишили після себе пошкоджені пішохідні доріжки, зруйноване дорожнє покриття біля будинків та купи будівельних матеріалів і сміття. У департаменті капітального будівництва Дніпровської міської ради обіцяли розпочати роботи у вересні та завершити до кінця поточного року. Яка ситуація нині у середмісті, розповість мій колега-журналіст Олексій Доніченко.
Згідно тендерам в електронній системі публічних закупівель «Прозоро», кошти на роботи по вулиці Ливарній виділяються систематично. Проте, за словами місцевих, тут нічого не змінюється. Нагадаємо, що роботи планували завершити наприкінці ще дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього у серпні вже поточного року мешканці будинку номер шість направили лист до Департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради. Людей запевняли, що роботи поновлять у вересні і завершать до кінця року. Але у вересні, зі слів людей, жодних робіт не виконувалося.
Відповідь прийшла з департаменту капітального будівництва. Втім, що проект подальшої реконструкції вулиці Ливарної шість согласований і роботи будуть розпочаті з вересня місяця і будуть закінчені до кінця року. Така відповідь була. Практичних змін з попередньої зустрічі з вами не відбулося. Може, десь проводились якісь наради, може, там за лаштунками щось проходили. Практичних змін абсолютно ніяк. Мешканці будинку як були незадоволені, так і остались незадоволені. Як їздять по назначених пішохідних переходах автомобілі, так вони і їздять. Як стояли вони хаотично, так і стоять. Пил, грязь, так і є. Не хотілося б, щоб всі ці роботи затягнулись до дощів і снігу, і як було раніше, асфальт ложили в цю погоду. Якщо вони будуть проводитися, я думаю, що будуть відключатися водопостачання, це ж перекладання трубопроводів. Не дай Бог, це ще затронуть газові мережі, і газ буде, якщо будуть такі роботи проводитися, будуть, мабуть, відключати. А це вплине на вирішення питання по опаленню і гарячому водопостачанню.
Цікаво, що як тільки ми почали проводити зйомку на території вулиці Ливарної, під'їхав, як ми бачимо, трактор, який намагається заїхати до території, яка огороджена. Скоріше за все, там зберігається комунальний транспорт та будівельні матеріали. Розбите дорожнє покриття і пішохідні доріжки, пил, бруд, будівельні матеріали і сміття. Хаотичне паркування біля будинків – це наслідки незавершеної реконструкції Ливарної. Як стало відомо, то комунальники тут облаштували своєрідний склад. Проте і їм стало на заваді хаотичне паркування автівок. Комунальна техніка довго не могла заїхати до огородженої території.
Кто-то поставил машину свою.
Як ви думаєте, чому так сталося? Чому ось тут таке хаотичне паркування?
Ну, наверное, может быть, охранник не успел поставить знак э, предупреждающий.
Розкажіть, будь ласка, з якою метою ви сьогодні сюди приїхали, так чи плануєте проводити якісь роботи?
Ну, мы приехали сюда набрать ковш песка в трактор, нам прораб сказал. Ну, машина мешает, не знаем, что делать сейчас, будем думать что-то.
Скажіть, будь ласка, як часто ви проводите якісь роботи саме ось по вулиці Ливарній?
Э, по Ливарной на сегодняшний день никаких. Мы сейчас делаем на, возле музея, возле танка плиты гранитные. И возле ЦУМа там брусчатку.
А я так розумію, тут зберігаються якісь будівельні матеріали.
Да, здесь э, у нас наша база. Мы переодеваемся и уезжаем. Вечером приезжаем, домой разъезжаемся.
Тобто на Ливарній у комунальників база. Вони тут роботи не проводять. За огорожею зберігаються деякі матеріали. А роботи вони виконують за іншими адресами. За однією з таких вкладають бруківку. Тим часом люди змушені терпіти безлад на Ливарній.
Стан вулиці зараз для мене незадовільний. Я просто не живу тут, я тут працюю і також я не воджу машину, тому е, через паркування я не дуже переймаюсь, але, е, звичайно, хотілося б, щоб це було якось більше організовано і комфортно.
Багато людей щодня проходять через цю вулицю.
Ми кожен день сюди ходимо, тут дуже багато каміння, сюди спускаєшся, тут дуже слизько зимою, тут багато хто зимою падав. Туди ходиш, там щось положили, можна пройтися, але потім щось знову розрили і знову ніяк. Тому якби ось так.
Отвратительно. Особенно дорожка, особенно когда на каблуках идешь, мозоли замечательно натираются. Поэтому не очень приятные ощущения.
Катерина цією дорогою водить доньку до музичної академії. Жінка ділиться враженнями щодо стану вулиці Ливарної.
Коли нам приходиться тут ходити, ми дуже незадоволені, бо якийсь такий, знаєте, прорва, там дуже красиво, а тут, ну, <laughs> тому мені особисто хотілося, щоб тут навели порядок, зробили дороги, по яким буде приємно і комфортно ходити. Я думаю, що і водіям незручно, і пішоходам незручно, тому якщо попрацюють дизайнери, то і зроблять це красиво, то буде всім добре. Я не кожен день ходжу, але не бачу, щоб тут щось робили. Скільки ходила от з весни, от ми там ходили, ні разу я не бачила, щоб тут щось робили.
Ми направили інформаційний запит директору департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради Антону Зуєву для надання доступу до інформації щодо реконструкції вулиці Ливарної. Адже місцеві мешканці досі потерпають від наслідків незавершеної реконструкції. Відповідь оприлюднимо. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D один.
Продовжуємо наш інформаційний випуск. Щодня медики головної госпітальної бази області рятують життя тих, хто став жертвою російської агресії. На цей раз врятували мешканця прифронтової зони Дніпропетровщини, який постраждав від вибуху ворожого кабу. Історія порятунку у наступному сюжеті.
Жек, права Анатолійович.
Самий крутий хлопець.
Ну а що? Чим я крутий? Я обичний, обичний.
Крутий, ти, ти дуже сильний, дуже сильний.
Анатолій.
Дуже пишаємося, що ти допомагав під обстрілами відновлювати будинки, щоб вони мали світло, щоб все було добре.
Буде можливість. Допоможу. Да, аби було добре. А вам велика подяка.
Пан Микола на волонтерських засадах лагодив електрику у своєму рідному селі у прифронтовій зоні Дніпропетровщини. Ворог почав обстріл кабами. Каже, що вони з односельцями трохи не встигли сховатися. Згадує, другий каб зачепився на дереві, під яким від обстрілу, власне, він і ховався. Маленький пухнастий котик на прізвисько Змій був у чоловіка в рукаві. Тож дісталося їм обом, і господарю, і хвостатому. Миколі відірвало руку.
Із сільсовета позвонили: "Анатолійович, поможеш?" Да поможу, ну що проблема? Котенок Змій. І він у мене в рукаві, ну він ну, тепло любив, він маленький, голубі глазки ще, ну манюсенький. І я в рукав його з собою взяв. Я це ж вийшли сюди на, на, на інтернет, він в рукаві зо мною там гомонить. Я по телефону ж на связь почав зв'язуватися, ж там з ребятами договоритися, ми в три часа должны були двадцять, п'ятдесят сьому лінію ще восстанавливати. Почав договарюватися, і тут біда. А вони без двадцяти дванадцять почали обстріл. Тобто ми чуть просчиталися. Раз залягли, миновало далеченько, а потім в епіцентрі взрыва вийшло. Ну, діло в тому, що там біда, що він зацепився за дерева, і осколки пішли.
У чотирьох метрах від Миколи заліг товариш. На щастя, не постраждав, тож він і відвіз односельця до лікарні. А звідти вже чоловіка доправили до головної госпітальної бази Дніпра.
Поїхали до Покровки, де надали першу допомогу та зупинили кровотечу. І зразу швидкими поїхали до нашої лікарні, де лікарі відділення реанімації разом з хірургами зробили все можливе, щоб Микола вижив. Дуже велика крововтрата. Вся одежа Миколи, все, що було на ньому, все було залите кров'ю. Абсолютно все. Намагалися її зупиняти всім тим, що було поряд. І дуже дякую всім лікарям. Все вони зробили правильно, щоб він доїхав, щоб гемоглобін зберегти, щоб йому можна було проводити операції далі.
Постраждалому перелили два літри крові. Кілька днів він провів у реанімації. Зараз вже Микола впевнено йде на поправку.
Зараз все стабілізувалося. Він йде на поправку, сьогодні переводиться до відділення травматології. Дуже активно спілкується.
Вже переживає за котика. Каже, це в мене майже четверта дитина, яка не дозволяє мені довго знаходитися тут в лікарні.
А вдома на Миколу чекають його чотирилапі друзі – собака на прізвисько Боця та поранений пухнастик Змій.
Собачка і котика я дав поки сусідам. Приїду, у нього що-то з лапою, кажуть. Я созванювався. Я думаю, буде все добре.
Те вже пора переводити до відділення.
Точно, переводити сьогодні.
Попереду в Миколи протезування та подальша реабілітація. Він ще один врятований із пекла війни на рахунку лікарів головної госпітальної бази Дніпропетровщини, які працюють щодоби, вдень і вночі заради збереження життя. Павло Жветєв, Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини D один. Далі про події з життя області. На Дніпропетровщині з'являться антидронові сітки. Це додатковий захист для тих, хто щодня їздить прифронтовими дорогами. Про це повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба. Прифронтові громади – це території, де щодня працюють евакуаційні маршрути, здійснюється перевезення гуманітарної допомоги та іншого важливого вантажу. І саме ці шляхи ворог цілеспрямовано обстрілює, тому буде підсилено безпеку таких маршрутів. За інформацією Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, в Дніпропетровській області наразі проводять ремонт п'яти тисяч кілометрів доріг державного значення. Дорожники працюють за запитом військових. Вже відремонтували вісім ключових доріг загальною протяжністю у двісті кілометрів. Наразі проводиться ремонт іще семи автошляхів Запорізького, Харківського та Донецького напрямків. Уряд розподілив субвенцію, яка піде на щомісячні доплати педагогам. Це підтримка, яка дає можливість вчителям триматися і навчати навіть у найважчих умовах. Дніпропетровщина отримає понад чотириста п'ятдесят сім мільйонів гривень на доплати вчителям. Із них Дніпро – сто чотирнадцять мільйонів, Кривий Ріг – сімдесят сім мільйонів, Нікополь – десять мільйонів гривень. Доплати охоплюють усіх педагогів – від учителів у початкових школах і ліцеях до викладачів спеціалізованих закладів та навчально-реабілітаційних центрів, включно з дошкільними та позашкільними підрозділами. Гірники сіють жито на території цеху технічного водопостачання та шламового господарства одного з гірничо-збагачувальних комбінатів Кривого Рога. Тривають роботи із посіву злакових культур на сухих картах хвостосховища. Заходи проводяться в межах міської програми вирішення екологічних проблем Кривбасу. Зелені технології сприяють покращенню стану навколишнього середовища. Цьогоріч засіють житом сімдесят п'ять гектарів хвостосховищ.
Продовжуємо серію репортажів про життя наших земляків за кордоном. У Франції наразі проживає близько шістдесяти тисяч українців. Як відбувається інтеграція цих людей у європейське суспільство, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Дійсно, зараз ситуація у Франції дещо змінилася, біженців стає все більше українських, і е, проблема з поселенням досить така гостра. Справа в тому, що е, зараз працює лише один пункт прийому біженців, це у Парижі, і потім їх, цих людей розподіляють по всій Франції. От зараз перебуваю я в Нормандії. Тут проблема в тому, що тут клімат не дуже підійшов нашим людям, вони потім збиралися, їхали в інші регіони, тому що тут у Нормандії дуже часто йдуть дощі, ну влітку нормально, а от так от йдуть дощі, дуже вологість велика, і тому не дуже подобалось. Хоча нормандці відносяться дуже чудово до українців і предоставляють їм і житло, і допомагають, і соціальні виплати виплачують. І навіть от поруч зі мною Гавр, портове місто, і вони наприкінці березня цього року організували цілий готель, видали українцям. Там живе близько сорока сімей. Це готель був, який належав залізничній компанії місцевій, і там ночували залізничники. Було прийнято рішення між залізничниками та мерією міста про те, щоб передати українцям це житло. Там невеличкі кімнати, десь вісім квадратних метрів, але це житло дається українцям мінімум на наступні ще три роки. І зауважу, що це цього року тільки виділило, тобто до двадцять сьомого восьмого року. І взагалі Нормандія, сюди можна їхати, це дуже потужно з точки зору, у них є гроші. Це аграрний сектор, це океан, це туристичний бізнес, і українцям є можливість, наприклад, працювати і в готелях, яких тут сотні на, на узбережжі, і якісь варіанти є. Ну, от лише проблема тільки з кліматом, тому люди все рівно їздять сюди і в них немає вибору, тому що якщо в Парижі ви відмовляєтесь від вибору житло, яке вони вам запропонували, то ви втрачаєте цю можливість, і це вже ваша особиста проблема.
Новини спорту. Кам'янчани Олександр Архипов і Світлана Купріченкова тричі підіймалися на п'єдестал пошани на чемпіонаті світу серед майстрів з академічного веслування, який відбувся в Іспанії. На озері Баньолес змагалися близько п'яти з половиною тисяч спортсменів з усього світу. Майстер спорту Олександр Архипов з Кам'янського вів боротьбу у віковій категорії шістдесят п'ять плюс. Наш земляк в одинадцять фінішував першим серед ста дванадцяти веслувальників-суперників. Світлана Купріченкова посіла друге місце в заїзді четвірок парних та фінішувала третьою в одинадцять.
Клуб бального спортивного танцю «Грація» з Покрова вписав нову яскраву сторінку в історію міста та українського спорту. Його вихованки Анастасія Дашковська та Поліна Наумчик у складі національної збірної України здобули золото на чемпіонаті світу зі спортивних танців, який відбувся у польському місті Бялка Татшанська. Шлях до національної збірної відкрився після блискучого виступу на чемпіонаті Європи у травні, де дівчата гідно представили країну. Цього разу українська команда змогла заявити про себе найгучніше, здобувши перемогу серед учасників із двадцяти країн світу. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, двадцять дев'яте вересня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно, температура повітря від одинадцяти до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер східний до чотирьох метрів на секунду. Ввечері ітиме дощ. У Кам'янському та Жовтих Водах від десяти до сімнадцяти градусів вище нуля опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому, Павлограді та Кривому Розі від дев'яти до вісімнадцяти градусів тепла. Також без опадів. У Самарі та Нікополі від десяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс. Ввечері дощитиме. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Жветєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.